Мої вітання! Ну що ж, подивимося, де ви сьогодні будете, навіть якщо ви цього не планували. Три варіанти відповіді. Оберіть свій і поглянемо, де ж ви сьогодні будете, навіть якщо ви цього не планували. І так, перший варіант. В першому варіанті ви сьогодні будете шукати відповіді на свої запитання, такі, які вас дуже цікавлять, але це приміщення, навряд чи в цьому приміщенні, навряд чи вам дадуть ці відповіді. Просто ваша цікавість занадто велика, а відповідей там немає. Це десь щось закрито від вас, десь щось приховано від вас, в якомусь, повторююся, приміщенні, зданні, де е, такий, такий є внушительний, да, такий великий паркан, але туди вам вхід неможливий. Наразі зараз вам туди вхід неможливий, і як би ви не старалися, як би ви не хотіли, і що б ви не робили, щоб туди потрапити, щось когось чи побачити, чи дізнатися, чи не знаю, що у вас там таке непланове появиться, але це все залишиться з вами, і відповідей ви на свої запитання не знайдете. Другий варіант, де ж ви непланово сьогодні побуваєте. Ви вирішите і що потрібно вам кудись до когось піти, зайти, вияснити щось, обговорити, знайти теж відповіді на свої питання або е, отримати відповіді на свої пропозиції. Ви будете е, так настирно, впевнено в це приміщення до цієї людини, чи в організацію ви захочете, ви прийдете, ви постукаєте, ви навіть будете ломитися, але все ж таки ваша така настирність, ваша така е, велика, велике бажання туди потрапити, десь трошки навіть з агресією. Тому потрапите ви туди, не потрапите, буде залежати від вас, але контролюйте свої емоції, тому що з таким настроєм занадто агресивним і негативним, навряд чи ви отримаєте те, чого ви, що ви планували, не верніше, що ви не планували, але ви туди потрапите. Контролюйте свої емоції. Третій варіант, і в третьому варіанті Е, у вас неочікувано відкриються нові, нові шляхи, нові доріжки, стежинки, знайомства. Можливо, ви побуваєте в тому місці, де ви ще не були. Е, ви розпочнете щось неочікувано для себе і навіть трошки так, не, не вірячи в себе, початок чогось. Початок якоїсь справи, якоїсь розмови або ж зустрічі, неочікувана зустріч для вас буде. І це буде нове, початок нового. Тому в третьому варіанті зверніть увагу на те, що вам надається шанс розпочати щось дійсно важливе для себе.